Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. У всіх моїх підписників, які цього року обробляли капусту по моєму способі, у всіх неймовірний врожай. А що з нею робити, я вам хочу розповісти. Дуже смачний рецепт. Капуста, підкоривши мільйони, кімчі із білокачаної капусти, по-корейськи, на зиму без оцту, дуже смачна, хрустка, сочна і дуже проста в приготуванні. Найсмачніша капуста на зиму, хрумка та соковита. Зберігаємо такий салат без стерилізації в холодильнику або льоху до весни, хоча зазвичай до Нового року все з'їдається. А готується насправді дуже легко. Для цього рецепту знадобиться лише капуста, вода, сіль, солодкий перець, гострий перець і часник. Все, більше нічого не потрібно. З 5 кг капусти виходить 4 баночки по 1,5 літри. Мені дуже подобаються рецепти, де можна приготувати просто, смачно та корисно. І так, як я готував? Капусту бажано взяти білокачану, капусту розрізаємо, видаляємо качан і нарізаємо великими шматочками. Чиста вага капусти приблизно 5 кг. Перекладаємо у велику каструлю. На 1 літр холодної води беремо 50 грам солі великої кам'яної, не йодованої і не екстра. Воду беремо питну, хлорована вода з крана не підходить. Заливаємо капусту цією водою. У мене вийшло 6 літрів води. Ставимо гніт, щоб вся капуста була у воді. Залишаємо за кімнатною температурою на 3-4 дні, залежно від температури в кімнаті, щоб капуста добре просолилась. А тим часом робимо соус. На 5 кг капусти беремо солодкий перець, очищений від насіння 1 кг, перець гострий 1 штуку і часник 50 грам. Все пропускаємо через м'ясорубку. Заправку солимо одною чайною ложкою солі з гіркою. Можна таку заправку зробити за пару тижнів до засолювання капусти і зберігати в холодильнику. Тоді її потрібно сильніше посолити. У мене пройшло 3 доби, капуста добре просолилась. Капусту дістаємо з води на друшлак, щоб стекла вся рідина. Не притискаємо, даємо постояти кілька хвилин. Потім перекладаємо капусту в зручну ємність, поливаємо гострим соусом, капусту добре перемішуємо із заправкою, руками не мніть. Склеєні пелюстки капусти бажано між собою порозділяти, щоб вони гарно просолилися, промаринувалися. Відразу розкладаємо капусту по чистих банкам, щільно трамбуємо, щоб не було порожнечі. Сік, що залишився, розподіляємо рівномірно по банках, закручуємо кришками і переносимо на зберігання. Все готово, неймовірно смачно, я вам скажу чесно. Найважче у цьому рецепті — це зачекати 3 доби, щоб капуста просолилася в воді. А так готується просто, швидко і дуже смачно. Ну насправді, ми вирощуємо капусту кожен рік багато, і зазвичай в мене є декілька таких смачних рецептів з капусти. Квашена, це пелюстками, розова капуста. Капуста за цим рецептом виходить неймовірно смачна, хрумка, соковита і проста в приготуванні. Без оцету, нічого зайвого і дуже смачно виходить. Приготуйте обов'язково. Всім смачного, всім гарного дня і потіште себе і своїх рідних.